Привітик, ми з вами Сільпо, подивимося, які актуальні знижечки і ціни по сьогодні четвер, і бувають по четвергам Сільпо знижечки. Давайте подивимось спочатку на відділ випічки, які актуальні ціни. Ось бачимо багет Крафтяр 29,90. Далі багет французький 27,99. Багет Крафтяр гречаний, він мені найбільше подобається. Ось так він виглядає. Дуже-дуже смачний, завжди свіженький Сільпо. Хлібчик вже їхнього власного теж випікання. Подивимось з вами на ціни, які. От Крафтяр український гречаний зі шкварками 27,67 за 129 грамів. Ось такий шматочок. Ось такий хлібчик є. Хліб Крафтяр подовий. Ось такий варіант є нарізочки. Крафтяр український. Ось такі ціни. Також подивимось ціни на хліб. Ось тут у них у вітрині. Випічка свіженька. Пиріг Крафтяр з грибами 26,90 за 100 грамів. Далі ось такий є багет. Ось такі підеї по 64,99. Круасанчики в них дуже смачні. 32 гривні з крем-фундуком і 44,99 з мигдалевим кремом. Також у них є круасанчики, ось такі приплюснуті, що зараз дуже актуальні в інстаграмі, дуже часто показують. Ось з шоколадом та вишнею 55 і шоколад фісташка також 55. На знижечках цього тижня ось такий сир Президент плавлений сирок вершковий 13,99. Хороша ціна на інсалата від Комо 170 грамів в упаковочці 45,99 коштує. Завжди у відділі з сирами можемо бачити знижечки мінус 40%. Ось подивіться на дорблю з блакитною пліснявою мінус 40%. Дуже хороша ціна, але потрібно завжди звертати увагу на термін придатності. Далі, ось бачите, що є знижечка на сир ось такий.
Це буде арігоні, гарганзола, це теж дуже смачний сир м'який. Теж ось 175 гривень коштує і знижечка мінус 40 буде. Ось також знижечка на сирочок 45%. Бачите, дуже хороша знижка. Сир фреско. Це овечий сир. Ось такий шматочок зі знижкою 45% можна купити. Десерт бонжур з полуничкою, а також з лохиною. І коштує зараз на знижечках 39,99. Дуже смакує. Актуальні ціни на зелень в упаковці. Ось такий бебі-шпинат 59 гривень. Далі ось такий мікс руколи, пучок свіжачок 64,99. Далі ось такий мікс салатику 70 гривень. Зелень подорожчала в Сільпо. Просто рукола ось можна придбати за 59,99. Томати черрі ось можна взяти різнокольорові зі знижечкою є. Великі упаковочки і ось такі манюнечки. Ось така коробочка буде 220 грамів, 250 грамів. Королівські шампіньйони по 169 гривень за кілограм. Грибочки гливи мої улюблені, бо я шампіньйони не дуже люблю. А ось гливи з задоволенням смакую 79,99 за отаку упаковочку. Тут 400 грамів. Актуальна ціна на ківі в Сільпо, кошик 120 гривень коштує. Один такий кошик. Добру рибку привезли в Сільпо, свіженьке все, таке гарне. Є і товстолоб, і морська рибка присутня. Ось такі ціни можете побачити, і форель філе. Оселедець філе в олії 18,90 за 100 грамів, оселедець норвежський 22,90. Такі ціни на рибку солону, скумбрія слабосолона 23,40, оселедець слабосолений цілий 14,99.
Анчоуси також є і товстолоб солоний. На знижечках побачила ось такий хрещатик, велика упаковка 500 грамів. Це буде пломбір. Коштує зараз на знижечки 81,99 за ось такий циліндр. Дуже хороша ціна. Хороша ціна на губки для миття посуду. Ось 4 губки такі, пінообразуючі, 27,99 за 4 губки. Ось такі хороші. Нитка Galax по акції з лаймом, з орхідеєю та антибактеріальний 39 гривень 90 копійок за пів літри. Ціна на капсули для прання від Perwoll Renew коштують 199 гривень. І Perwoll Renew Black також з ціною 199 гривень. В упаковці такі, скільки на 121 капсула. Хороша ціна. Знижечки на ось такі сухарики, кабаноси та гірчиця 18 гривень коштує 99 копійок. Така упаковочка малесенька зовсім. Але на знижечках ось такі ще є снеки з сиром. Коштують 21,49. Далі ось такі ще снеки топляні. Коштують вони 35,99. І з беконом ще також. Знижечки на круасанчики ось такі від торгової марки «Рум'янець». Є з шоколадом 13,99. Є зі смаком, зараз покажу вам, зі смаком полунички. І ще я бачила, ось є зі смаком солона карамель. Я такого не бачила в інших торгових марках. Це щось цікаве, мабуть. І ще є смак ось такий з вишенькою. Підкажіть, якщо ви куштували ось такий з солоною карамелі, як вам смакував він, добре. Знижечки на крекер від Ярич, ніжний, ось такий кругленький, буде 18,99. І в упаковці у нас тут, в упаковці 180 грамів. Рис жасмин по хорошій ціні від торгової марки «Премія» від Сільпо, ось такий гарненький, бачите, дуже хороший, 1 кг 74,99 зараз коштує. І кускус від торгової марки Атуаль. Мені Атуаль подобається дуже торгова марка, крупи смачні у них, коштують 49,99. І тут маленька упаковочка, 350 грамів буде коштувати. В знижечках шоколадки Max Fun по 66,99 коштують з різними смаками. Також мілка на знижечках. Ось така з цільним лісовим горіхом. І Ось така з цілим мигдалем 45 гривень 99 копійок. Також ось ці стіки смачні від Millennium по 11 гривень 99 копійок. Вони тут також є з різними смаками. Ось цей з тірамісу дуже смачний, мені подобається. Сільпо дуже великий асортимент сухих сніданків різної граноли, кульок, шоколадних, кукурудзяних. Дуже великий асортимент, можна обрати різні варіанти є з різними смаками. Погляньте, скільки. Тих, хто не споживає глютен, в Сільпо дуже багато продукції безглютенової, веганської. Ось такі кріспи з'явилися. Такі хлібці 139 гривень коштують. Їх тут три різновиди з морквою, з зерном. Такі ще з амарантом. Знижечка в Сільпо на лавашик від торгової марки БКК зі шпинатом 22 гривні коштує 99 копійок. Ось такий лавашик. Ось такі хлібці непогані, це рисові маленькі такі кругляшки хлібці, 70 грамів в упаковці, 24,99, дуже смакують, рекомендую, хто полюбляє такі хлібці, різні варіанти, то рисові теж добре смакують. Від Рум'янець побачила ось така гарна упаковка завиванця з маком. Смачний кожен день, дуже гарно так презентабельно виглядає, можна навіть в гості, коли йдеш, взяти так гарненько і піти. 67,99 коштує, і по грамовці у нас тут 350 грамів в такому завиванцю, в такому рулетику. На один кексик від Рум'янцю, шоколадний кексик буде 17,99. Хотіла показати ось такий від Цар Хліб рулет з маком. 49 гривень 99 копійок. 350 грамів також. Ще до порівняння рулет від Цар Хліб маковий домашній. Давайте подивимось, 35,29. Тут вже буде 300 грамів. Ще є варіант. Штрудель називається від Агрола. Штрудель з яблуками. Коштує 39 гривень 99 копійок, 300 грамів. Ось якраз з вами порівняємо з маком і з яблуками, по якій ціні. От з маком від Агроли ось так виглядає, коштує 39,99.
Сільпо вже ароматні абрикоски присутні, так багато привезли їм. Значить, абрикоси по 219 гривень за кілограм. Ось такі гарні томати, теж ароматні. Так, а ціна на них щось і не видна, не бачу ціни. Так, ось така картопля рання по 49,99.
Бурячок ранній молодий 109 гривень. Перчик капі у нас по 199, капуста пекінська 44,99, кабачки у нас по 86 гривень, перчик 249. Так, ось такі гарні томати, подивіться, яка краса, по 109, томат Адора. Дуже класні. І є ось такі ще. Клас салатику зараз зробити, 109 гривень коштують. Жовтенькі є томати 99 і рожевий 99. Ось такі томати 159. Подивіться, яка краса. Які артишоки. Це ж просто. А ціни немає, щось не можу вам показати. Ціни немає. Тільки на грушку бачу. Черемоя є. А, ось ціна. Ось ціна, покажу вам. Артишок 59,99 за одну штучку. Манго є 58,99, хороша ціна. Спробуємо, чи м'якенький. Ні, манго тугий, ще не дозрів.